Добрий день. Сьогодні у нас двадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Так, пройдусь по саду. Скоро деякі сорта треба зривати. Яблунь. У нас дощі неймовірно ллють. Вже два тижні, мабуть, без перестанку. Все, земля мокра. Так, тут у нас рядок на підщепах М дев'ять та шістдесят два триста дев'яносто шість. Конкретно зупинятися не буду. Просто пройдусь там, де є врожай. Це тут у нас такі підщепи. І от тут початок до половини четвертий рік від посадки однорічним саджанцем, а половина там третій рік. Так, це в нас тут Honey Crisp. Такі яблука красиві. Далі Реджона Принц. <clears throat> Такий теж загрузочка непогана. Галамаст. Тут дуже велика загрузка. Таке яблуко. Тут Джумбо Помп, ось один саджанець такий. Не, не дуже багато яблук, крупні. Це без урожаю. Богемія Голд. Голдраш. Декілька яблук. Перший плодоношення. Перше тільки. Після Голдраш у нас що у нас тут далі йде? Е- Декоста, Джонаголд Декоста. Перший рік також плодоносить вона в мене тільки. Так, тут Рубінола. Були тут уже яблучка прошлий рік. Це за Рубінолою у нас далі йде Галамаст знову. Галамаст. <clears throat> Сінап білий. Кожен рік з урожаєм, красиві яблука. Аж рум'янець в цьому році теж є невеличкий. Сінап білий, аж на алматинський схожий. Тут сі... той на алматинський, на канділь сінап. Ось сінап алматинський. Такий врожай. Такий Айдаред. Завжди з урожаєм. Так, це старий сорт з дідовського саду. Тут менше яблук, ну вони крупні. Освіжаючи я його назвав. Реджона Принц. Завжди з урожаєм в мене. Так, далі знов сінап алматинський. Таке яблучко, такий урожай. І після сінапу алматинського знову Айдаред у нас. Теж урожай є непоганий. Рубінола. Рубінола. Рум'янець набрала, скоро і будемо рвати.
Так, тепер далі. Пішли ренети. Два яблука, ренет кубанський. Одно, друге. Оце з цих пір іде вже трошки молодші деревця. Третій рік від посадки однорічним саджанцем. Далі ренет Мліївський. Одно. І тут друге. І далі йде Грані Сміт. Ось одне і ось друге. Так, за Грані Сміт у нас Муцу. Два деревця. Ось одно Муцу і друге. Тут чотири деревця Бая Маріса. Тут два яблучка, тут з десяток, тут менше десятка, ну і тут яблучок з п'ятнадцять. Бая Маріса. Хоней Крісп. Осталось без урожаю, ну, неважно. Далі знову у нас іде, трошки зошиту взяв, бо не пам'ятаю, все по пам'яті. Таке похоже знов Хоней Крісп, бо п'ятнистість. Вон. Так, Галамаст, два деревця сверх врожаєм. Загрузка така, ось друге. Скоро його потрібно рвати. Тільки погода стане нормальна, будемо рвати. Тут цвіт Кароліни вже треба обірвати. Можливо, сьогодні обірву. Вон дивіться, скільки посипалось, я в кучку їх зібрав. І ще на дереві он скільки. Осіннє яблуко. Цвіт Кароліни. Далі в нас тут Реджона Принц. Ще одна Реджона Принц. Так. Джоніка. Клон Джона Голда теж. Джоніка одне і друге. Так, після Джоніки Лігол. Два штука. Трошки попадали, немало яблука. Так, і тут у нас Флоріна. Тут пропало одно. Тут Флоріна, мабуть, п'ять аж деревець у мене. Тут є ось врожайчик невеликий. Тут. Це теж Флоріна, вон начіплялась. А тут най... трошки теж Флоріна. І п'ята ось найбільше. Флоріна. Майже, майже завжди з урожаєм.
Так, тут моді два деревця, ось на М дев'ять, он що робиться. Ну, шістдесят два триста дев'яносто шість, я її взагалі викидатиму цю підщепу. От. Одно яблучко, а ось моді М дев'ять. Моді. І тут карі от два яблука, опять шістдесят два триста дев'яносто шість, три штучки. На М дев'ять ось более-менее. Карі от сім. От таке. Все буде Україна.